Привіт! Сьогодні поговоримо про південнокорейські фільми та серіали, які завоювали серця глядачів по всьому світу. Ви точно чули про деякі з них, а можливо, знайдете для себе щось нове. Готові? Тоді поїхали. Паразити, 2019 рік. Режисер Пон Джун Хо. Цей фільм буквально підірвав світовий кінематограф, ставши першим неангломовним фільмом, що виграв Оскар за найкращий фільм. Сюжет. Родина Кімів – типові невдахи. Живуть у напівпідвалі, ледве зводять кінці з кінцями. Але одного дня їхній син отримує шанс працювати репетитором у багатій сім'ї Пак. Потроху вони впроваджуються в життя Паків, підлаштовують ситуацію так, щоб їх усіх найняли на роботу. Але що трапиться, коли їхня брехня розкриється? Цікаві факти. Будинок, де живе сім'я Пак, це спеціально побудовані декорації. Його буквально створили для фільму. Пон Джун Хо називає цей фільм трагедією без лиходіїв. Серіал «Гра в кальмара», 2021 рік. Режисер Хван Дон Хьок. Про цей серіал я вже згадував у своїх попередніх відео, на одне з яких ви можете перейти по ссылці на екрані, але все рівно декілька слів скажу. Серіал, який сколихнув весь світ. Ви точно бачили меми з людьми в зелених костюмах і гігантською лялькою з першої гри. За сюжетом бідні відчайдушні люди отримують загадкову пропозицію зіграти в серію дитячих ігор за величезний грошовий приз. Проблема в тому, що програш у цих іграх означає смерть. Цікаві факти. Режисер придумав сюжет ще в 2009 році, але одна студія не хотіла його фінансувати, вважали надто жорстоким. Дитячі ігри, показані в серіалі, справжні, і їх грають корейські діти. Поїзд до Пусана, 2016 рік. Режисер Йон Сан Хо. Один із найкращих зомбі-фільмів усіх часів. Швидкий, напружений і дуже емоційний. Сюжет. Бізнесмен із донькою сідають на швидкісний поїзд до Пусана, коли в країні починається спалах зомбі-апокаліпсису. Вони ще не знають, що в їхньому потязі вже є заражений. Це справжня боротьба за виживання.
Цікаві факти. Актор Ма Дон Сок, який грає одного з пасажирів, раніше був персональним тренером для багатьох корейських знаменитостей. Голлівуд вже готує американський ремейк цього фільму. До речі, нещодавно вийшла друга частина цього фільму, яка теж варта уваги. Служниця, 2016 рік. Режисер Пан Чхан Ук. Романтичний трилер із вишуканими візуальними рішеннями. Готові до історії про пристрасть, інтриги й обман. Сюжет. Дія відбувається у 1930-х роках. Шахрай планує одружитися з багатою японською спадкоємицею, щоб заволодіти її статками. Для цього він наймає бідну дівчину на роль служниці, яка має маніпулювати господинею. Але між дівчатами несподівано спалахують почуття, і план шахрая починає руйнуватися. Цікаві факти. Фільм знятий за мотивами британського роману «Тонка робота», але події перенесені до Кореї. Його називають візуальним шедевром, бо кожен кадр виглядає як картина. Я побачив диявола, 2010 рік. Режисер Кім Джі Ун. Темний, жорстокий, але дуже потужний фільм. Не для слабких нервів. Сюжет. Жінку жорстоко вбиває серійний маніяк. Її чоловік, агент спецслужб, починає власне розслідування, щоб знайти вбивцю. Але замість того, щоб просто знищити його, він вирішує помститися набагато жорстокішим способом. Цікаві факти. Головного злодія грає Чхве Мін Сік, якого ви можете знати за культовим фільмом «Олдбой». Після виходу фільму критики порівнювали його з «Мовчанням ягнят» через схожу атмосферу. Ось така підбірка. Корея давно довела, що їхні фільми та серіали можуть конкурувати з Голлівудом. Якщо вам сподобалося, пишіть у коментарях, який фільм або серіал з цього списку ваш улюблений, а можливо, ви знаєте ще якісь круті південно-корейські роботи. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо хочете більше таких підбірок.